Bigger things in today, in the top on down the beat, smoking pounds and making pay, smoking pounds and making pay. Bigger things in today, in the top on down the beat, smoking pounds and making pay, in the top on down the beat. Bigger things in today, in the top on down the beat, smoking pounds and making pay, smoking pounds and making pay. Bigger things in today, in the top on down the beat, smoking pounds and making pay, in the top on down the beat.
Ну що ж, всіх вітаю. Ось і настав цей момент, коли я заміряв сток глушник проти прямотока, тобто повністю пряма траса проти стокової, ну як воно з заводу все йшло. Трішки хотів пояснити, що це взагалі прямоток і чому він не встановлюється з заводу на мотоцикли. Ну, прямоток — це просто пряма труба, через яку виходять відпрацьовані гази. Вона дає більше гучності мотоциклу і дає прямий вихід газів, тим самим мотоциклу проще працювати через те, що немає ніякого упора в відпрацьовані гази. Тобто, як в звичайному глушнику, що там такі завіхріння в ньому всередині йдуть, а в прямотоку він просто прямий. Ось і все. Чому не встановлюються з заводу на мотоцикли? Тут все також дуже просто. Тобто є певні норми екології, через які треба ставити ось отакі довгі глушники, в яких стоять каталізатори, лямбди, зонди. Це все потрібно для законів, щоб поставити мотоцикл на облік. Ну, тут все дуже простенько і, ну, прямо з прямотоком мотоцикл не може стати на облік через те, що він дуже гучний. Все, і екології вже ніякої не буде, бо, ну, просто пряма траса, туди не каталізатор, нічого не вставити. Ось і все. Чи тільки по цим основним причинам він не встановлюється з заводу. Ще такий невеличкий відступ, в кінці буде розіграш, тому додивлююся до кінця. Ну що ж, перший замір ми розпочнемо із просто стокового глушника, все як було по заводу. Я просто встановив і стоковий колектор, і стокову банку. Ну що ж, поїхали дивитися. Так, парні, приїхав заміряти на повністю сток вихлопі, колектор, випускна банка, все повністю по стоку, як є. І ви просто послухайте, як він звучить. Що це? Це просто якийсь скутер. Добре, не будемо, коротше, довго тягнути, пробуємо замірятися. От така пряма дорога, 0 100. Ще раз, повністю сток вихлоп, і випуск, і банка, все стокове. Ну що ж, перша, поїхали.
Так, ну я сам тут не очікував. Я думав, мій мотик так, ну, поїде десь секунд 10-15, але, ну, 25 секунд, ну це жорстко, це дуже повільно. Ну, але маємо, що маємо. Більш для об'єктивності я зробив по два заміри, тобто два заміри на стокі і два заміри на прямотоку. Тому дивимося ще один замір, також на стоковій системі. Сток, выхлоп, і колектор, і банка, все по заводу. Заміряємося. Чуть не в'їхав в стіну. Офігеть. Жорстко. Так, ну що, ми маємо 25 і 26 секунд, тобто десь 25,5 секунд на повністю стоковому вихлопі. Ну, маємо те, що маємо, ось такі результати по заводу. Отак мотик їде, я витискав з нього все, що міг, тому ось отак. Переходимо до прямоточної банки. Нагадую, прямоток плюс резонатор. Повністю прямоточна труба з резонатором. Дивимося перший замір. Так, ну що, пряма траса, 0 100 замір, прямоток, плюс резонатор без заглушки. Поїхали. Ну, тут уже доволі так серйозненько. 22 секунди, а попередньо ми бачили 25 секунд, ну тобто вже певна різниця є. І також, ну, для об'єктивності я зробив і на прямотоку два заміри. Тобто там два заміри і тут два заміри. Подивимось для більшої об'єктивності ще один заїзд. Так, заїзд, прямоток, резонатор, повністю прямоточна траса, 0 100 замір. Поїхали.
Ну, якщо підсумувати, то так, ну, різниця є. 22 і 23 секунди проти 25 і 26 секунд. Ну, це об'єктивна різниця. Це, тобто, вже не погрешність там на щось, на певну технічну якусь технічний момент, а саме це, ну, прямо різниця, яку дає ось така пряма траса. Тому так, хто говорив там, що прямоток то все фігня, для чотирьохтактників выхлоп не важний, ну, як бачите, ось важно <laughs> все. Ну, тобто це доволі сильна різниця. Це, ну, не, це не погрішність, це не пів секунди, не секунда, ну, дійсно не погрішність. Тому маємо те, що маємо. Хлопці, ще хотів сказати такий момент. Минулого разу не забрав переможець свій приз в розіграші, тому я вирішив продовжити розіграш. Ну, як я не писав переможцю, він не хоче їх забирати. Тому це таке. Умови, як зазвичай, стандарт, просто підписатися і комент. Лайк не обов'язково. Якщо вам сподобалось, то просто говоріть друзям, так, от дивіться, там прямоток точно буде, ну, потужніше, ніж сток, бо ось є об'єктивні заміри. Тобто ще момент уточнюю, що тут заміри відбувалися все в один час. Тобто я спочатку заїхав на прямотоку, потім заїхав я на стокові банки. І це все відбувалось в рамках одної години. Це не те, що там через півроку, що там мотик уже зносився, кольця зносилися, вже буде необ'єктивно. Це було максимально об'єктивно. Тому ось отак. Все, ставимо лайки, підписуємось на канал, коментуємо. Все, залишайте будь-які побажання, що ви хотіли бачити в мене на каналі, там, можливо, тести, якісь експерименти, покатушки, пишіть. А головне, приймайте участь в розіграші і додивлюйтесь відео до кінця. Просто, ну, не завжди ви додивлюєтесь відео до кінця і підписуйтесь на канал, бо пропустите такі підгончики.